Цей апарат забезпечує контроль за дихальною системою пацієнта, допоміжна вентиляція у разі необхідності, очистка верхніх дихальних шляхів, також у разі необхідності, і інфузомати для введення розчинів.
Ось так лікар невідкладних станів Володимир Ананевич оглядає обладнання у новому гвинтокрилі аеромедичної евакуації Львівщини. Гелікоптер належить поліції. Його доправили на Львівщину у п'ятницю близько четвертої дня.
Кардинальне значення має час госпіталізації пацієнта і час надання медичної допомоги. Фактично йде мова не про обладнання, а про час транспортування пацієнта. Пацієнт завжди в зоні ризику в плані погіршення свого стану і потребує негайної доставки до закладу охорони здоров'я, який може забезпечити йому відповідне лікування.
За словами пілота Фархота Расулова, цей гвинтокрил може сідати майже будь-де.
Цей апарат може літати повсюду і приземлятися майже повсюду, навіть на воді, якщо є додаткове обладнання. Є деякі обмеження по ухилу майданчику, тобто ми не можемо на кривий майданчик сісти. А так, загалом, якщо у нас є майданчик там розміром двадцять на п'ятдесят, то ми туди можемо сісти. Тобто, чи це город буде чийсь, чи це стадіон, це не важливо.
За словами директора з анестезіологічної роботи Львівської лікарні швидкої допомоги Івана Міськіва, на пацієнтів, яких привезуть гвинтокрилом, вже чекають. У лікарні є майданчик на парківці, де судно може приземлитись. Також будують ще один спеціально під гвинтокрил. Його вартість майже дев'ятнадцять мільйонів гривень.
На даний час ми користуємося спеціально відведеним місцем під вертолітний майданчик на території парківки нашої. Але це не є спеціально пристосоване місце для, для, для всіх типів вертолітів. Ми плануємо обладнати такий стаціонарний повноцінний вертолітний майданчик для, для того, щоб абсолютно всі типи вертолітів могли, могли там приземлятися.
За словами Андрія Васька, керівника екстреної медицини Львівщини, до кінця року на аеромедичну евакуацію витратять п'ятнадцять мільйонів гривень. Фінансування спільне із поліцією та Міністерством охорони здоров'я.
Одна льотна година польоту такого гвинтокрила є близько сорока тисяч гривень. Ще є плюс технічні витрати, які стосуються періодичного обслуговування, сервісу вертольоту і так далі. Але ці питання повністю всеціло покладені на поліцію. В рамках даного проекту будуть евакуйовувати, здійснювати аеромедичну евакуацію пацієнтів в критичних станах, пацієнтів після Д Т П, з гострим мозковим інсультом, з гострим інфарктом міокарда, з різного роду травмами.
Проєкт аеромедичної евакуації на Львівщині раніше здійснювали на гвинтокрилі надзвичайників. У червні його забрали на планове технічне обслуговування. А ось цей гвинтокрил передала Національна поліція України. Проєкт є пілотним. Львівські медики літатимуть територію всієї Західної України. Назар Онисько, Тарас Фомін, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.